Не знищувати приватних перевізників вимагає у мера міста одразу декілька транспортних фірм. Вони прийшли до Андрія Садового з акцією протесту. На думку підприємств, міський голова навмисне виганяє їх з ринку перевезень. Пан Володимир впевнений, перепаде від цього перш за все пересічним львів'янам.
Людям доведеться набагато довше стояти.
Це означає, що у нас всі залишаться без роботи. Це початок тільки, якого він хоче забрати. Він просто хоче знищити підприємства.
Планувалося рейдерське захоплення наших маршрутів і знищення нашого підприємства взагалі, усунення від ринку. Ми хочемо спокійно працювати, ми не хочемо тих судів, ми не хочемо тих цькувань, економічного знищення.
Війна між приватним підприємством «Успіх БМ» і керманичем міста триває вже декілька років. Колись і мирний договір сторони підписували. Перевізник поступився маршрутом номер 47А, та в мерії домовленостей не дотрималися. Тишком-нишком їхній рейс 53-й віддали іншій фірмі, нарікає керівництво «Успіх БМ».
Хто підписав, на якій підставі, за чиєю вказівкою поламалися ці домовленості. І це всупереч рішенню міської ради. Андрій Іванович, для чого ми тоді 90 депутатів збираємося, щось спільно вирішуємо, потім хтось робить собі зовсім протилежне.
«Успіх» сказав: так, ми погоджуємося відмовитися від одного маршруту. Вони це зробили, виставили цей маршрут на конкурс. Потім в них чомусь вирішили забрати ще один маршрут. Викинути сьогодні перевізника нам з одного маршруту чи з декількох, це означає, що на цих маршрутах люди будуть чекати вдвічі, втричі довше. Коли рішення робочої групи, затверджене міською радою, потім одноосібно порушується, тоді міська влада, виконавчі органи в першу чергу втрачають довіру. Особисто міський голова втрачає довіру.
Цього тижня ми зберемо відповідну нараду з цього приводу, запросимо перевізника. Ми маємо розірвати договір з АТП 146030, з яким був підписаний цей договір, і він мав би залишитися за «Успіх БМ».
Сьогодні нам з вами залишається просто контролювати, і Народний контроль буде це робити, щоб якісно виконував обов'язки і цей перевізник, і інші, в тому числі комунальна АТП-1, щоб їздили маршрути стільки, скільки треба, тоді, коли треба, і щоб, скажімо так, не чинився тиск на людей, які у Львові сьогодні працюють. Народний контроль буде за цим не просто контролювати, а активно висловлювати свою позицію, звертатися в відповідні органи, щоб не допустити погіршення ситуації з перевезеннями у Львові.
Ми будемо тримати цю справу на контролі. Христина Бучковська, Тарас Романик, Народний контроль.